двадцять п'ятого серпня, після реконструкції, яка тривала ціле літо, урочисто відкрили бульвар Данила Галицького. Оновили все, починаючи від бруківки і закінчуючи водограєм. Після змін фонтан став мілкішим, йому надали форму хреста та обладнали підсвіткою. Працюватиме водограй за системою замкнутого циклу. Також на бульварі встановили новий дитячий майданчик, його місту подарував Укрсіббанк. А двадцять сьомого серпня презентували фонтани та нову центральну алею парку Топільче. На реконструкцію каскаду фонтанів та капітальний ремонт центральної алеї в парку Топільче витратили близько двох мільйонів гривень. За ці кошти тут виклали бруківку довкола фонтанів та зробили бордюри. Школу верхової їзди для дітей відкрили в Тернополі двадцять сьомого серпня. Тут, крім здорових, зможуть займатися дітки, хворі на Д Ц П. З усіма вершниками працюватимуть тренери, які вчитимуть, як правильно сидіти та керувати, а також проводитимуть з дітьми спеціальні вправи. У день відкриття на конях в парку Топільче каталися лише спортсмени, як з Тернополя, так і з інших областей. За їх участю тернополяни побачили показові виступи з класичних видів кінного спорту. На кубок з повітряплавання до Тернополя приїхали п'ять команд з Києва, Житомира, Львова, Феодосії, Кам'янець-Подільського. Політ куль зміг побачити весь Тернопіль, адже вони стартували три дні поспіль з різних точок міста, у тому числі і з театрального майдану. До речі, такі події цього року проходять лише в трьох українських містах. Два змагання у Києві, три у Кам'янець-Подільському і одне у Тернополі. Кубок проходить за підтримки Української федерації повітроплавання. Алея зірок в Тернополі цього року поповнилась двома іменами. На вулиці Сагайдачного до Дня міста встановили зірки з іменами фотографа Василія Бурми та письменниці Лесі Романчук. Крім влади та тернополян, на відкриття запросили і винуватців дійства, які представили присутнім свої твори. Алея зірок в Тернополі на вулиці Сагайдачного з'явилась два роки тому. Її прикрашають імена вісьми відомих тернополян. Серед них поет-пісняр Степан Галябарда, театрознавець Михайло Форгель, археолог, громадський діяч Ігор Герета, поет-пісняр Борис Демків, художник Іван Марчук, а також композитор та режисер Анатолій Горчинський. Семеро бійців тернопільського спортивного клубу «Характерник» стали призерами чемпіонату світу з фріфайту, який у ці вихідні відбувся в португальському місті Ламего. Чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Едуард Богарчук, Григорій Никифорець, Артем Савчук і Віктор Кійко. Срібло у Миколи Гринчука. Олег Божик і Олександр Долішній здобули бронзові нагороди. Тренує спортсменів заслужений тренер України Валерій Чоботар. Уже традиційно щорічне святкування Дня міста у Тернополі перетворилось на тижневий марафон заходів. У рамках свята відкривали фонтани і сонячний годинник, змагалися на повітряних кулях і в лицарських двобоях, влаштували аж два концерти на Співочому полі і Театральному майдані. В рамках святкувань провели мистецький пікнік під Тернопільським замком з середньовічними піснями і поєдинками на звання власника меча Данила Галицького. Традиційними стали і свято квітів та меду, організовані у парку національного відродження. Привітати тернополян зі святом прибув популярний румунський колектив Fly Project, а завершилося дійство світловим тривимірним шоу на Театральному майдані, під час якого Тернопільський драмтеатр буквально розбирали по шматочках, перетворювали на джунглі та акваріум, населяли тінями відомих тернополян. Цього року перший дзвоник продзвенів для дві тисячі чотириста десять маленьких тернополян. В неділю першого вересня в школах міста провели святкові лінійки. Після урочистостей для школярів розпочався перший урок. Присвячений він цього року двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. І тема його – «Жити за заповітами Шевченка». Школи вже повністю готові до початку навчального року, повідомили в управлінні освіти. Найбільше першачків набрала школа номер двадцять чотири, яка має статус школи майбутнього. Вона обійшла навіть центральні школи і набрала аж п'ять перших класів, усі по двадцять вісім тридцять учнів.
Читайте більше на enter крапка net крапка ua.